Рівень води у Десні біля Чернігова сягнув п'ятсот дев'яносто одного сантиметра над нулем поста. Такі дані наводить обласний гідрометцентр станом на вісімнадцяте квітня. Щодня вода прибуває на два-п'ятнадцять сантиметрів. Максимальний рівень Десни очікується у сімсот сантиметрів, що є найбільшим показником за останнє десятиліття. Такі дані навів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Григорій Годун на загальноміській ранковій нараді у муніципалітеті.
сімсот сантиметрів – це тільки вихід води у заплави. Це біля річкового порта, це Кордівка, це декілька вулиць Лисповиці, це тільки вихід. Більше нам гідрометцентр не дає на сьогодні підйому води. Тому вся ситуація контрольована і ніякого підтоплення домогосподарств у місті Чернігові ми не очікуємо.
Наразі в Чернігові вже затоплений міський пляж «Золотий берег».